Від Іоанна Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. У той час Марія стояла зовні біля гробниці і плакала. І коли плакала, нахилилася до гробниці і бачить двох ангелів у білому, які сиділи, один в головах, а другий в ногах, де лежало було тіло Ісуса.
І вони кажуть їй: «Жінко, чого плачеш?» Відповідає їм: «Взяли Господа мого і не знаю, де поклали Його». Сказавши це, обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, але не впізнала, що це Ісус. Говорить їй Ісус: «Жінко, чого ж плачеш, кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Якщо ти взяв Його, скажи мені, де ти поклав Його, і я заберу Його». Ісус говорить їй: «Маріє». Вона, обернувшись, каже йому: «Равуні», що означає «Вчителю». Ісус говорить їй: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця мого, а йди до братів моїх і скажи їм: Іду до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Марія Магдалина прийшла і сповістила учням, що бачила Господа і що Він це сказав їй.
Воскресіння Христове бачивши, поклонімося святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святеє воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти єси Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому воскресінню. Прийшла радість всьому світові, завжди благословляючи Господа, оспівуємо воскресіння Його, бо претерпівши розп'яття, Він смертю смерть
Ви, дорогий владико, вже протягом 15 років виконуєте покладені на вас обов'язки, послух нести, бути намісником, ігуменом Нашої центральної прекрасної обителі. Обителі, яка стала духовним центром нашої помісної Української православної церкви. До вас багато і із намісників також потрудилися, щоб цей монастир постав з руїни, щоб цей ошатний і чудовий давній храм, Золотоверхий Михайлівський собор, був відроджений і освячений. Тому ми згадуємо першого намісника, світлопам'ятного митрополита Даниїла, який трудився 10 років. Ми сьогодні згадуємо, вітаємо і дякуємо другому наміснику, владиці Димитрію, митрополиту Львівському, який трудився, який очолював наш столичний навчальний заклад і зробив багато для відродження цієї справді прекрасної обителі. А тому ви, як третій очільник, намісник, ігумен цієї обителі, покладаєте багато праці для того, щоб в належному стані був завжди прикрашений цей собор, до якого линуть кияни, який відвідують мешканці не тільки нашої України, але відвідують і перші особи, політики з усього світу. Тому що Михайлівський став справді особливим місцем вшанування наших новітніх героїв, воїнів, завдяки яким сьогодні ми маємо можливість тут святкувати у нашій столиці, місті Києву. А сьогодні ми святкуємо День міста, День Києва. В нашій українській столиці, в нашому монастирі ми відзначаємо це величне свято. Тому прийміть, дорогий владико, ці найкращі побажання, побажання здоров'я, сили і натхнення далі наполегливо трудитися. І сьогодні прийміть цю просфору, цей хліб, частка якого вийнята за ваше здоров'я.
За заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом архієпископ Вишгородський Агафій Доменюк нагороджується орденом святого рівноапостольного князя Володимира другого ступеня. Епіфаній, митрополит Київський і всієї України.
Вітаю. Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос!
Звичайно, що Ми захоплюємось вашим чудовим співом. Не тільки ми, але й вся Україна, бо хор Михайлівського Золотоверхого є зразком для наслідування. Тому всі разом святкуємо цей величний ювілей. Дякуємо Богові, що Господь сподобив бути нам очевидцями відбудови і відродження цієї величної української святині.
Це є мій дім. І я тут живу, труджуся дійсно як у себе вдома. Я люблю це місце. Можливо, занадто я його люблю, тому що стараюся, щоб тут все було ідеально, щоб богослужіння, які звершуються в Михайлівському соборі, відповідали тим вимогам, канонам і уставу Православної церкви. І я обіцяю, що й надалі буду виконувати цей послух достойно, ревно, наскільки мені буде ваше благословення і Боже благословення. У Святому Писанні ми читаємо такі слова, що Бог посоромленим не буває. І яскравим прикладом цих слів є відновлений Михайлівський Золотоверхий собор. Я дякую ще раз за все і вибачте за емоції, і дякую всім вам, що сьогодні прибули, щоб ми спільно відсвяткували це величне свято. Христос воскрес!
Через 25 років приїдемо на 50.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Помилуй, Господи, помилуй.
Воскрес із мертвих! Очистьмо відчуття й побачмо неприступне світло Воскресіння Христа сяючого. Радуйтеся, кажучи, і ясно почуймо, переможно співаючи: Христос воскрес із мертвих! Небеса бо достойно хай веселяться, а земля нехай радується, хай празднує світ видимий весь і невидимий, Христос бо піднявся, радість вічная. Христос воскрес із мертвих! Прийдіте, пиття пиймо новеє, не від каменю неплідного, чудом творене, а нетління джерело із гробу отощивши Христа, в ньому ж бо утверджуємось. Христос воскрес із мертвих! Нині все наповнилося світлом, небо ж і земля і преісподняя. Хай празднує бо все творіння востання Христове, в ньому ж бо утверджуємось.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови, Господи, нарід цей і міщан, і львів'ян.
Дякую, що вони.
На божественній сторожі богонатхнений Авакум, хай стане з нами і покаже світлоносного ангела, що ясно промовляє сьогодні спасіння світові, чоловічою бо статтю відкривши дівственну утробу. З'явився Христос як людина, став сином назвався непорочним, бо не зрівнавши скверни, наша Пасха, і як Бог істини звершеним зоветься. Христос воскрес
із мертвих!
Як єдино ти Агнець, благословений на вірно Христос, і на такого ти за світло очилося, і знову новокрасне нам весело слави. Христос воскрес із мертвих, скаже рано на світанку, і замість мира пісню принесе владиці, і Христа побачив правду сонце, що всім життя освітлює. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помолимось, промовмо всі. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Там ще просять покропити з тої сторони.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дай Боже за вік здоров'я!
Дай Боже, владико.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Що держати в'язнів Христе, і на третій день як свята Іоанна, воскрес із гробу. Христос воскрес із мертвих, веривши зцілені знамення, Христе воскресив із гробу. Ключі не пошкодивши народженням своїм, і відкрив нам весь Христос воскрес із мертвих, спасибі живе і закони законення, і я Бог сам себе, і нам милосерді, воскресити разом всеродителя Адама, воскресши Христос воскрес із мертвих,
Дуже гарно. Перевернути можна. А тут що вже
Христос воскрес!
треба уважно. Голову знайшов.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес!
Нашому митрополиту Київському і всієї України, і Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря, священноархімандриту, преосвященним митрополитам, архієпископам та єпископам, Богом спасаємою паствою їх, Богом береженій Україні нашій, владі, війську і всій людності її, братії святого монастиря цього, всьому всечесному собору цьому і всім тут присутнім, подай, Господи, благоденственне і мирне життя, здоров'я, спасіння та у цьому добрі успіхи збережи їх на многії і благії літа.
Всім не вистачить
Молитися
Христос воскрес!
Вітаємо вас, Владико.
Це останній день.